Я не писатиму про війну Квіто.
Глава 3.
Принести найстарішу прикрасу, що є вдома.
Ти знаєш, що в тебе на шиї?
Прикраса.
Герба.
Яка ще герба?
Спитай у мавок. То їхня річ.
Її немає. Зникла.
Тіч. У нас проблеми.
Дивіться, хто тут.
Недоброго вечора, юначе.
Навзаєм.
Бачу, не боязкий.
Іди до мене.
Лука, де ти?
Його тут немає. Є тільки ми.
Хочеш, я домовлюсь з Мареною, щоб залишила його тут.
У нашої подруги щезла герба. Прикраса, старовинна річ.
Хтось взяв прикрасу собі.
Дівчата, тут таке.
То хто з вас залишиться?
І де ж твоя здобич?
Я маю підозру.
Чому підозра пала на нас? Ти вкрала гербу.
Вона має дописати цю історію.
Вона допише.